Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. І сьогодні ми з вами будемо знімати перше враження на косметику, яку я замовила з Temu. Це зараз не реклама Temu і не реклама цієї косметики. Я вас не закликаю її замовляти, я вас не закликаю замовляти з Temu. Просто вам розказую, що я якось собі по фану замовила декілька одиниць різноманітних продуктів. Більшість з них насправді є копією якихось популярних класних продуктів, і мені стало мега цікаво в якийсь момент їх спробувати. І я їх собі замовила. Деяка тут косметика з AliExpress, давно вже в мене лежить, також її сьогодні спробуємо. І так, коротше, я би сказала, що це більш таке фанове відео, знаєте, мораль якого в результаті все одно буде, що підробки ніколи не є правильним рішенням і виходом з ситуації. Ви завжди можете знайти щось від оригінальних брендів бюджетних, але мені просто цікаво це спробувати. Тобто я абсолютно не закликаю це купувати і ніяких посилань я вам лишати не буду. Просто давайте трошки повеселимося і подивимось, чи воно взагалі працює. І перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, перевірити, чи ви підписані на цей канал, і лишити будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню цих відео і моїй мотивації створювати новий контент. Також тут зараз з'являться посилання на мої інші соціальні мережі, мій магазинчик з косметикою. І дякую спонсорам. Та дуже хочу подякувати спонсорам. Тут зараз вони з'являться. І також нагадаю, що якщо маєте бажання, то за 50 гривень всього лише на місяць ви можете доєднатися до числа моїх спонсорів і першими бачити новенькі відео. Ну, все, на цьому всі основні речі я сказала, і тепер можемо починати. Як ви бачите, я вже з макіяжем. У мене тональний, консилер і контуринг. Значить, що у нас є по рум'янах? У нас тут є ось такі желеві рум'яна, желе, і є ось такі дві штучки. Я пропоную зараз з вами... Тільки де тут які? Чекайте. 0201. А який це відтінок? Коротше, одні з них чорні, інші прозорі. Я не знаю, де які. Давайте зараз подивимось. Вони, як бачите, ідентичні. Це, я не пам'ятаю, на який бренд це типу копія, да? Але загалом це був, мені здається, якийсь американський бренд, який випустив... Чекайте, зараз ще дістану цю біду. Значить, там у нас тут другий відтінок.
Господи боже, це чорні рум'яна Crystal Blush. Я маю на увазі, хто перший випустив. Я не пам'ятаю, що це за бренд саме з таким от упакуванням, але це копія чогось, точно, просто не пам'ятаю, що це за американський бренд був. І перший відтінок це у нас, ви не повірите, це у нас рум'яна прозорі. Чи відрізняються вони за відтінком? Ми зараз побачимо, от вони прозорі з блискітками рожевими. Це типу рум'яна, які, от у нас перший відтінок, мають підлаштуватися під ваш pH шкіри, і на шкірі вже з'явиться якийсь відтінок. А от у нас чорні рум'яна, і цей відтінок набагато темніший, дійсно. Це вже не нова концепція, як ви розумієте. Я дійсно не пам'ятаю, що це за бренд, це перший, це другий. Але, як бачите, навіть є різниця. Я, якщо чесно, думала, що різниці не буде, і також воно тінтує, що, в принципі, логічно. Я це замовила чисто по фану, як я вже і сказала. Зараз ми їх спробуємо. І ще з кремових, саме з кремових рум'ян. У мене є така історія. Це рум'яне желе. Значить, я їх вже відкривала. А ми їх ще з вами не тестували? Я щось не пам'ятаю. Ну добре, сьогодні затестуємо ще раз. ML Smile Makeup, якось так вони називаються. Коротше, да, якийсь там бренд непонятний. Відкриваємо і дивимося, да, я їх вже свочила. Ой, вау, вони ще й криві. Дивіться, їх тут дуже мало. А що у вас так мало? Це, значить, у нас типу дюп на Milk Makeup, але вони взагалі сильно менше, і вони <laughs> нічого не фарбують. Блін, вони що, тупо, вони просто, подивіться. Це реально просто желе. От. А де пігмент? А що? Уху! А вони, ну просто, нічого. Я їх зламала, і вони кудись побіжали. Міша, наша улюблена рубрика «Все пошло по пізді». Я пішла шукати рум'яна, але ситуація піздець. Вони пофарбували мені жаба капці. Дивіться, воно тупо випало. Так, я встала назад. Буду тепер обережно ними користуватися. Якщо, ну, буду, звичайно, можливо, не знаю, подивимося. А капчики витерла, вони не цей. Майже відтерлись. Але, як бачите, ну, відбувається нічого. Так що давайте тестувати, що буде на обличчі з цими рум'янами. Я думаю, що ми нанесемо. Та зараз побачимо. Бо, знаючи, як воно буває з такими продуктами. Боже, що зі мною сьогодні? Стерла собі рот і, ну, разом з ним стерла половину тоналки. Треш. Добре, давайте поп'ємо чаю в перерві.
Я пропоную, добре, давайте так, я пропоную почати з оцих рум'ян, вони найсвітліші. Зараз нанесемо їх на щічки і подивимось, чи буде якийсь вообще ефект, і що вообще буде, і чи не роз'їсть воно тональний, і коротше, щось видно вам? Ну, щось трошки є. Але прикол в тому, що вся пігментація, вона лишається тут. Тому давайте спробуємо пензлем. Щось набралось. О, тобто, якщо набирати пальцем, то це не дуже хороша ідея, звісно. Окей, добре. Давайте трошки спонжем підтушуємо. Окей. Ну, я обережно нанесла, навіть не роз'їла тональний. Рухаємось далі. Наступні. Я просто, чесно, знаєте, типу, накалапецала все, що було. Отак от давайте назвемо це відео. Накалапуцькала все, що було, і щось вийде. Сподіваюся, щось нормальне. Далі у нас будуть оці рум'яна, також хочу спробувати їх прям пензлем набрати. Слухайте, я не пам'ятаю, мені здається, я їх, може, один раз, мені здається, я їх просто відкривала, чи, може, користувалась, не пам'ятаю. Вони якісь такі, а десь щось, типу, пігментації буде? Походу, не буде. Вони виглядають так, ніби я вже щось ними робила, але я такого не пам'ятаю. Да. Це вам не Milk Makeup. Вообще. Коротше, якщо хочете таку штуку, прям хочете желейні рум'яна, купіть собі ще глем. Вони дуже дешевше вдвічі, ніж Milk Makeup, якщо не більше. І вони по пігментації щось нормальне, бо це що таке, я вибачаюсь? Ну, знаєте, для чого можна це купити? Я вам скажу, це можна, типу, для чого я б оце купувала, або то, тому що це супер дешево. Це, типу, там 70 гривень, наприклад, коштує. І ти це можеш використати для відео з руйнуванням косметики. Ти можеш це там, знаєте, розковбасить, розламати. І, наприклад, дуже часто для реклами на там косметики або деякі блогери на цьому просто перегляди набирають, вони, типу, руйнують косметику. І щоб не руйнувати оригінали, не переводити там купу грошей, да, то можна купити таку хрень. Але, якщо чесно, я би <laughs> взагалі її не купувала. Я купила її по фану. Ну, типу, я розуміла, що це не те, чим я буду користуватися. Скоріше за все, це буде якась погана якість. Ну, типу, я купила це по фану, тому що я хотіла це спробувати, що воно, як воно. Чи буду я цим прям користуватися, я не знаю, але, типу, для відео, може, для якогось контенту воно мені ще підійде. Ну, не підійде, то я десь знайду йому застосування. Ну, типу, я не викину просто, тому що. Де-де. Ну що, Це желе взагалі нічого не робить. Я, якщо чесно, очікувала, що воно буде більш пігментоване, тим паче, якщо врахувати, що упакування тут виглядає таким чином, там все потекло, затекло. Може, вся пігментація витекла, я не знаю. І тепер давайте, ну, ще одні кремові рум'яна, ну бо, ну чо б ні. І ще ці чорні трохи нанесемо. Я жалілась, що Щеглем дуже пігментовані, оці желейні. А ці щось взагалі не пігментовані. Бачите, не вгодить мені, ніяк мені не вгодить. У мене була якась... Я хотіла, коротше, собі до цього американського бренду оцю от історію. Вона потім багатьох з'явилась, коли, типу, прозора формула, а на очах це прям будуть рум'яна. Довго я собі хотіла, я планувала це взяти, але потім передумала, мені здається, це було і типу у Гуччі, чи ще у когось, коротше, така історія була, але не взяла я тоді і взагалі не шкодую, що не взяла, тому що це, типу, насправді більше вау-ефект в тому плані, що да, там вау, вона з прозорого перетворюється в кольоровий, а частіше за все саме якість продуктів, вона не якась неймовірна, суперваушна. Добре, по кремовим рум'янам ми з вами закінчили. Ну, як бачите, якщо розташувати, нічого нема на обличчі. Тако, іду, роблю макіяж, далі там пудру, тири-пири, вертаюсь до вас, в мене ще є продукти. Так, на обличчі з'явились брови, я закріпила все пудрою і готова рухатись далі. І далі у нас з вами будуть пудрові рум'яна. Вони виглядають ось таким чином, і це якась копія слеш пародія на якісь корейські рум'яна, тому що мені дуже-дуже знайоме оце упакування. Єдине, що, коротше, це тупо проклята упаковка просто, тому що я не могла її відкрити, я дуже довго не могла її відкрити. Я, мені здається, коли розпаковувала її в тому відео, бо я її вам вже показувала, я ще тоді не могла її відкрити. Значить, сьогодні за допомогою двох ножів її все-таки вдалося відкрити. І отут в неї тепер поранення просто у бідосічки. Ну, а що поробиш? І тепер я не знаю, чи буду я її взагалі колись закривати, якщо чесно, ці рум'яна, тому що, ну, відкрити їх не було легко. Але, ну, побачимо, побачимо, може розберусь з упаковкою. Вау! Тут навіть є пігментація. Я, якщо чесно, очікувала, що, як завжди, пігментації не буде, знаєте? А воно навіть є. І щось воно прям... У мене такі брови страшні, якщо вам раптом буде цікаво, тому що в мене дуже давно не було ламінування, і в мене так довго брови без ламінування, місяця два вже не було, реально. Жах. У мене не було часу, і я ніяк не могла собі зробити ламінування, а потім я не робила і досі не зробила, тому що я хочу зробити і вії, і брови в один день, бо я хочу сама собі вії заламінувати. І, коротше, я знімала одне відео про керлер. Воно вже мало б вийти в інстаграмі.
В порівнянні керлерів, і заради цього я не робила ламінування. Ну, бо логічно, що на ламінованих віях, да, на віях з ламінуванням, це немає сенсу порівнювати керлери. Ну, тобто, може, є сенс, але воно буде все одно не то. Так що да. Блін, тут пляма вийшла. Отут, от, бачите? Так, рум'яна, навіть була пігментація. Я в шоці. У нас сьогодні три штуки для губ, до речі, різноманітних. Давайте три. Для очей теж є, але просто поки ми не почали. Давайте подивимося цю штучку для губ. Це, коротше, отака от історія. Бачите, тут типу гора. Вона отак от виглядає. Я не пам'ятаю, що це. Чи це бальзам, чи це що. Пахне яблуком. А може, і матова помада. Друге, це ось такий от lip balm. І я хочу його зараз нанести, щоб він, поки я буду робити макіяж очей, трошки побув на моїх очах. Це, коротше, отака от крутілочка. Ви всі знаєте, що це, да, якби на що це. Це і Маріо, і Makeup by Mario, і NYX, і MAC. І, коротше, все, що хочете. Крінж. По-перше, відтінок. Я щось не думала, що він такий яскравий. Ну, а що сказати, слухайте? Я навіть не знаю, що сказати. Воно просто, воно б не мало так себе поводити. А це, походу, типу матове. І ще одна штука, яка буде в кінці. А поки що, фу, яке ж воно гидотне на смак, це треш. А поки що давайте відкриємо тіні. Да, у нас є тіні. І мені здається, що, точніше, я впевнена, що це також копія на якийсь корейський продукт. Значить, дивіться, у нас тут є отака от хмаринка блакитно-рожева, якісь шимери, да, у нас щось тут таке є. До речі, шимери, ну, типу, навіть шимерні. Це можна взагалі взяти як хайлайтер. О, дивіться. Боже, яке те гидотне на смак. Це дуже погано. Це на смак просто треш. Ще 2 секунди, мабуть, посиджу і зітру це, тому що це неможливо. Я стираю, тому що в мене у роті присмак масла. Це жопа. Ну, цей продукт, скоріш за все, як і всі інші, які не будуть працювати, я використаю для контенту, коротше, для чогось використаю. Тобто він, там, типу, недорого коштував. Ну, але що робити? Поки вип'ю трошки чайочку. Це в мене кокосовий Кокосова пластиночка там плаває, тому що чайочок у мене з сухофруктами, з цукатами. І чай у мене сьогодні від бренду 25 Coffee Roasters. Я дуже часто кажу про їх каву і майже в кожному відео я п'ю їх каву. Сьогодні я пила чай. У мене фруктова суміш. Я тут вставлю, який чайочок я сьогодні п'ю. Дуже смачний чай, мені дуже сильно подобається. Ще в мене є гречаний чай, від них також його дуже сильно люблю, він прям супер класний. І нагадую вам за промокод. За промокодом Гроза ви можете отримати знижку в 20% на продукцію бренду 25 Coffee Roasters. Також там, окрім кави, є не тільки чай, там є ще різноманітні смаколики. І у бренда діє постійна безкоштовна доставка на замовлення від 400 гривень, якщо я не помиляюсь. І окремо хочеться виділити підвішену каву на ЗСУ. Це те, що я дуже люблю і поважаю у брендах. Ви можете придбати кавуську і заплатити за неї, і вона відправиться до наших захисників. Так що, будь ласка, користуйтесь цим промокодом. Цей бренд я дуже сильно люблю, просто максимально раджу. Дійсно, щира рекомендація, постійно п'ю їх кавуську. І чай мені також дуже подобається. Так що, так, будь ласка, користуйтесь промокодиком. Давайте почнемо оцю історію наносити. Я навіть не знаю, що б я хотіла. Тут є такий відтінок, на якому типу морозиво намальовано, ми з ним нього почнемо. Такий типу світло-рожевий. Хочеться зробити щось достатньо легеньке на очах. Далі візьмемо фіолетовий, якось і не запарюватися ніби. І плюс я не знаю, чи тіні взагалі захочуть працювати. Це ж якби загадка, як ви розумієте. На нижню повіку ми візьмемо синій. А ще мені дуже-дуже-дуже спекотно, мені прям дуже сильно спекотно, по мені тече просто неймовірно, дійсно, без якихось жартів. Я поки беру синій на нижню повіку, коли вже ця спека і жара скінчиться. Ну, як ви бачите, в принципі, з тінями працювати можна. Тобто я не скажу, що це взагалі не робоча історія. От скажу вам чесно. Але, ну, звичайно, що, скоріш за все, оригінал буде працювати краще. Але я не пам'ятаю, що ж це за оригінал. І чисто за цією хмаркою. От вона десь, я її вже бачила, розумієте? Що мені єдине подобається, це розмір палітри, типу така крихітулечка. І тут якби достатньо непогана варіативність відтінків. Я візьму оцей такий шимер, типу якийсь намішаний, не знаю, що це за відтінок. Ой, а це дуже симпатична історія. Подивіться, це типу такий топер. О, вау. Слухайте, ну, а тут навіть я не знаю, що вам сказати поганого. І візьму ось цей світлий. Вони трохи відрізняються. Ось цей світлий, мабуть, я використаю як хайлайтер.
Або ні, зараз подивимось. Коротше, дивіться, це чисто макіяж два рази махнула пензлем. Інакше я і не скажу. Але я два рази махнула пензлем, і я зовсім не крінжую. Я не скажу, що це якось погано дуже. Тобто, ну, ясно, що це без пігментації, це, знаєте, корейський макіяж. От така історія, отакий вайб, в принципі, це і скопійовано з корейської палітри. Тобто, коли якби в тебе пігмент є, але по факту його нема. Оця хмарка, якщо я не помиляюсь, це все-таки рум'яна. Давайте її затестуємо. Я набрала оцей рожевий відтіночок, я його собі сюди нанесу. Да, це скоріш за все рум'яна. А ще в мене осипались блискітки. А блакитний, чи буде він блакитний? Да, він буде блакитний. І я їх один на одного нашарувала, і в мене вийшов фіолетовий. Отака от я, звісно, жінка. Ну, слухайте, воно працює, як не дивно. Дивіться, бачите? Оп. Magic. Да, в мене, правда, тут тепер сині щоки. Я зараз їх все-таки, треба їх зарожевити більше. Я не знаю, не пам'ятаю, що це за оригінал. Якщо ви знаєте, що це за палітра, будь ласка, напишіть. І давайте хайлайтер візьму звідси ж, оцей такий, типу, великий рефільчик. Я візьму його. Це буде зараз. Да, це буде зараз too much. Буде смішно, якщо це не хайлайтер. Але нічого. Зараз піду поправляти, якщо що, макіяж. І ще оцей відтінок. Ну, хотілося б спробувати. Оце більше підходить як хайлайтер. Це взяла також шимер з цієї палітри. Так, що ми зараз з вами зробимо? Ви скажете, ти ж сидиш з одним нафарбованим оком. Я скажу, я знаю. Це задумано. Так, я беру оце. Це у нас. До речі, ця штука це матова, але я не хочу її наносити. Ще подивіться, як гарно сяє оцей шимер. Оцей, це взагалі. А оце те, що в мене також на повіці. Ну, типу, насправді <laughs> дуже навіть непогано. Так, значить, тут у нас stain для губ. Тут у нас водичка, я її сама набрала, бо він йшов порожній. Тут у нас цей продукт. Значить, як він працює? Ми наносимо його на губи, він стане фіолет, ну, типу, синім з блискітками. Це peel off stain, тобто ми його нанесемо, він підсохне і його треба буде зняти. Але тут ще в комплекті, типу, водичка, треба його пшикати і стерти, і він якби легко зніметься. Так що ми наносимо його на губи. Цікаво, мабуть, такий неоднорідний. Мені здається, оригінал фіолетового кольору, саме цей Тінт. Я пішла дофарбую очі і прийду з вами знімати цю штуку, вона якраз зараз підсохне. Так, давайте змивати цю історію. Боже, вонюча спека. У мене були дуже гарна укладка. Отут от внизу волосся, у мене був такий завиток гарний, а через те, що дуже-дуже спекотно, воно все липне до спини і просто вже там нічого нема. Ну, найс. Не дарма 2 години з цим махалась. Так, коротше, вона застигла. В принципі, знаєте, можна було б лишити і так. Мені здається, сині губи сюди чудово підходять. Але, значить, нам треба пшикати на губи. Добре, я боюсь пшикати на губи, я попшикаю на спонжик. Бо я просто розумію, що я зараз попшикаю на губи і зітру просто все, що в мене є навколо. Там чисто водичка, мокрий спонжик, давайте стирати. Воно мало типу peel off, але воно щось не peel off. Ну, тобто peel off — це воно як плівочкою знімається. Але воно щось не знімається, воно просто стирається. Воно солоне на смак. Ще й відтінок такий клас, ніби я вмерла. Це ж взагалі американський оригінальний продукт, оцей він там фіолетовий, оцей тінт. І він дійсно, ти там пшикаєш на нього, і він якби ніби теж легше змивається, стирається, він прям знімається. Цей щось, ну, як добрий день, добрий вечір. Трошечки якогось тінту є, але чесно, ну крінж. Я не знаю, ну, типу, отаке щось получилось, я дофарбувала очі, зараз дофарбую губи, і якби, ну так собі, дивіться, я могла б сказати, що тіні були норм, але мені чогось пече трохи отут, от попекло пару секунд, але я маю про це сказати. Тому я нічого з цього не раджу, ще раз вам кажу, взагалі, абсолютно, я це брала для контенту, і я це для контенту і використала, і використаю в подальшому. Нема в мене взагалі, в мене, ну, типу, рекомендація: не купуйте це, не купуйте оці підробки, тому що дуже часто в 100% випадків, мені здається, 99% випадків це все просто копія пакування, навіть як тут, або копія якоїсь там однієї маленької частини цього продукту, а по факту це якась дікуха, це поганий продукт, він ще може бути небезпечним, бо ми з вами не розуміємо, на яких заводах, в яких умовах це все робиться. Коротше, не рекомендую це до покупки, просто такий фановий відос. Я вам показала, що це, знаєте, просто херня. Ну, типу, мучу себе херньою, отак і назвемо це відео. У мене тепер синій рот, бо ця синя штука не стирається нормально. Що вам сказати? Не буде висновків, не буде. Я сподіваюся, що вам теж було просто цікаво і весело. Все, якщо ви знаєте, на що це копія, напишіть, будь ласка, як називаються оригінали. І, можливо, я... Мені дуже спекотно, я себе пообмахую. І можливо, ви хочете побачити огляд на оригінали. Все, отаке сьогодні відео.
Отаке. Чекаю ваших коментарів. Дуже дякую за перегляд. Нагадую про нашу постійну традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат фондам або волонтерам, які допомагають нашим захисникам і захисницям. Дякую вам за перегляд. На цьому на сьогодні все. Па-па!